В якому віці ви дізнались, що канцерогеном є ультрафіолетові лучі? Сонечко. Що таке канцероген? Я давним-давно намагалася питати у людей, що це таке, ніхто нормально не відповідає, типу як смаження якесь і що. Канцероген від слова cancer, рак. Це речовини або фактори, які впливають на утворення раку. Тобто клітини починають безконтрольно ділитися, і це призводить до раку, собственно. Тому такі речі або фактори, як тютюновий дим, наприклад, або алкоголь, або ультрафіолет, який призводить до раку шкіри, це є канцероген. Ще що може бути канцерогеном? Ну, наприклад, зараз ВОЗ сказав, що сосиски, ковбаси, все перероблене червоне м'ясо теж призводить до раку. Тому це, ну, сосиска — це теж канцероген виходить. Я Juliya Yarotska, health coach і членкиня Асоціації health коучів України. Підпишись, якщо було цікаво.